Всім привіт! З вами Футбольний Синоптик, і сьогодні традиційно в якості диванного експерта хочу поговорити з вами про шанси наших команд у Єврокубках і на черзі Динамо. Чесно кажучи, виступи Динамо в кваліфікації до Ліги Чемпіонів мене реально надихнули за багато років. І я навіть знайшов отаку стару розу Динамо Київ і вже готовий вболівати за них. Сподіваюсь, ви також. Е, ну, а ми зараз давайте з вами все ж таки поговоримо про те, скільки очок може набрати це Динамо зі своїми суперниками в Лізі Європи. Перший матч вдома проти Лаціо. Е, одразу скажу, що прогнозую в цьому матчі нічию, але маю пояснити чому. Насправді, я думаю, що пауза на е, ігри збірних е, дала Динамо можливість трошки перепочити, тому що видно було, що в останніх матчах кваліфікації до Ліги Чемпіонів вони вже трошки стомилися. Але сили в них ще є, і от перші якраз матчі в Єврокубках у них мають бути ще потужними. До того ж, Лаціо зараз грає десь так посередньому в серії А, десь щось виграє, десь нічия, і пропускає в усіх матчах. Тому я очікую, що в цьому матчі команди будуть забивати одна одній, але все ж таки Динамо скучило за Єврокубками і має грати, намагатися грати на перемогу, але все ж таки, враховуючи клас гравців обидвох команд, я поставлю на нічию. Другий матч проти Хоффенхайму в гостях. Чесно кажучи, найскладніший для прогнозування матч для мене особисто, тому що я не дуже знавець Бундесліги, особливо команд такої другої руки. Знаю тільки, що Хоффенхайм кожен рік з року в рік, в принципі, знаходиться в боротьбі за Єврокубки. Зараз він в них потрапив. Тому команда збита, непогана, грає завжди достойно проти сильних суперників в чемпіонаті. Але в порівнянні з Динамо мені важко сказати. Єдине, що інтуїція підказує, що дуже складний матч буде для Динамо. І, чесно кажучи, я не дуже вірю в перемогу Динамо. Але от зачепитися за нічию, мені здається, нашим цілком по силам. Знову ж таки, на відносному початку сезону в них ще мають бути сили, щоб боротися на сто відсотків. Тож, спрогнозую тут нічию. Третій матч, і нас очікує виїзд в Рим на матч з Ромою. Я вважаю, що в цьому матчі нашу команду очікує поразка, хоча зараз виглядає так, що вони могли б скласти конкуренцію, але, по-перше, я думаю, що Динамо вже потрошечку буде втрачати сили і їх не буде вистачати повністю і на чемпіонат, і на Лігу Європи. По-друге, я думаю, що Рома якраз набере вже форму, Довбик вже забив свій перший гол і може набрати впевненості до цього часу. Ну і по-третє, якраз ці дати планується поруч матч класичне Динамо-Шахтар. І для Динамо зараз чемпіонат, виграти чемпіонат буде надважливо в цьому сезоні.
Тому, враховуючи, що Шахтар їде на безнадійний матч до Лондона, я думаю, що Динамо також трошечки поступиться Лігою Європи на користь чемпіонату і поступиться в цьому матчі. Четвертий матч домашній з Ференцварошем. Я думаю, що тут очікує наших перемога, і ми маємо просто спокійно, виважено, без недооцінки суперника підійти до цього матчу. Грати з цією командою ми вміємо, клас у нас явно вищий, тому е, якщо команда все ж таки збереже ті сили, які є у неї на початку сезону, я думаю, що тут буде е, спокійна перемога Динамо Київ, на що і е, зроблю свій прогноз. П'ятий матч знову вдома, Вікторія Плзень. Тут ми маємо можливість згадати, як ця команда грала у кваліфікації з Кривбасом. І, чесно кажучи, нічого видатного я в цій команді не побачив. Якби ці команди Вікторія і Динамо грали зараз, я би впевнено поставив на перемогу Динамо. Але на той момент сезону буде трошки важче, адже Динамо вже буде втрачати той тонус і ті сили, які були на початку. Хоча можна те ж саме сказати, в принципі, про Вікторію, тому що вони теж почали кваліфікацію рано, тому, ви знаєте, я думаю, що в плані фізики у них буде паритет, а якість у Динамо все ж таки, ну, трошки повище буде. Тому поставлю тут обережно, але на перемогу Динамо Київ. Взагалі, окремо хочу сказати про жеребкування. Я думаю, що Динамо тут пощастило, тому що формально домашні матчі Динамо грає з суперниками, з якими гостьові воно могло би і не виграти, а там взяти нічию. Це Вікторія Плзень, Ференцварош, той самий Лаціо. І незважаючи, що це формальність, домашній матч наразі Динамо не може грати в Києві, але все одно ми знаємо, яка сила силена вболівальників по всій Європі вболівають саме за Динамо. Тому я думаю, що вони дуже допоможуть. Якщо ви в Європі, обов'язково приходьте на матчі Динамо і підтримуйте нашу команду. А ми повертаємось до турніру Ліги Європи і шостий матч Реал Сосьєдад в Іспанії. Чесно кажучи, я тут впевнений в тому, що Динамо його не виграє, а скоріше навіть програє. Е, ну, по-перше, це кінець року для Динамо, і я думаю, що воно вже все, всі сили віддасть до цього. Е, по-друге, мені дуже подобається Реал Сосьєдад останніх років. Виглядає команда, ну, дуже сильно навіть по міркам іспанського чемпіонату, не кажучи вже про Єврокубки, де вона в минулого сезону взагалі, здається, перше місце в своїй групі в Лізі Європи зайняла. Тому е, я впевнений в перемозі Реал Сосьєдад, але нам не варто розчаровуватися, адже попереду у нас є ще де набирати очки. Сьомий матч, виїзд в Туреччину на гру з Галатасараєм. Тут хочеться зробити порівняння з матчем Шахтаря в Лізі Чемпіонів. У нього також сьомий матч е, з Брестом, там, де вони можуть набрати очки, але буде важко. І от я думаю, що якби матч з Галатасараєм у Динамо був раніше, десь там третім, четвертим, то, можливо, Динамо і могло б взяти тут очки. Але, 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 але маємо гру всередині січня, відсутність тонусу у Динамо, натомість є тонус у Галатасарая.
До того ж, гра в Туреччині, де завжди важко всім через вболівальників, а пам'ятаючи про те, що вболівальники турецькі люблять ще робити падляни різні і вболівати не дуже політкоректно, я би так сказав, то я думаю, що е, виграти динамівцям буде вкрай важко, і навіть об'єктивно я, скоріше за все, поставлю на поразку в цьому матчі, хоча серцем і душею, звичайно ж, буду вболівати за перемогу. Ну і завершувати цей етап турніру Динамо буде матчем з Р Ф С з Латвії. Чесно кажучи, я тут не думаю, що щось має бути окрім перемоги, тому що якщо не перемагати в такому матчі, то де ж перемагати? Тут вже не діє правило тонусу, тому що у Р Ф С цього тонусу також не буде. Вони теж не грають цей час чемпіонат. Тому команди в цьому плані підійдуть на рівних. Але домашній матч Динамо Київ проти Р Ф С. Ну, ви просто уявіть, якщо Динамо не виграє цей матч, який це буде, яка це буде ганьба для самого клубу. Тому я впевнений, що тут буде три очки. Ну і давайте порахуємо, скільки ж всього вийшло. А вийшло загалом у нас три перемоги, дві нічиї і одинадцять очок. А якщо взяти підрахунки різних там комп'ютерів, штучного інтелекту, то в принципі він каже про те, що вісім-дев'ять очок достатньо для того, щоб пройти в наступний етап, а саме в плей-офф. Я думаю, що цих одинадцяти очок Динамо також вистачить, щоб пройти далі в наступний етап. Чесно кажучи, враховуючи суперників і календар, я не вірю, що Динамо е, пройде в пул команд, які одразу займуть перші е, вісім місць і пройдуть в одну восьму фіналу Ліги Європи. Але думаю, що Динамо має спокійно заходити е, в ту кількість команд, яка буде грати плей-офф. Тож, чекаємо Динамо, вболіваємо за Динамо і вболіваємо за український футбол.